Вітання, друзі, від команди Kyiv Defenders з сонячного Оріхова. Друзі, ми тут, тому що у нас сталася класна подія. Завершився наш класний проєкт з неймовірно крутим і дуже оперативним партнером, банком ПУМБ. Ми неймовірно вам вдячні за вашу підтримку і допомогу, тому що ви дуже швидко і оперативно закрили запит нашого бойового класного підрозділу, якому ми тут з рук в руки передаємо те майно, яке ми придбали для них.
Так, від імені 159-го батальйону також приношу свою вдячність банку ПУМБ за оперативну допомогу. І трошки розкажу, що у нас в коробочці. Це є передавач і нічна камера для FPV-бомбера. Це щоб краще ми бачили вночі ворога, чітко його розрізняли і чітко записували координати. Також дякую за VTX. Ця штука допомагає нашим FPV-шкам летіти далі, краще і якісніше. І відповідно ми далі залітаємо і далі і більше наносимо ураження ворогу.
Дякуємо, друзі, за вашу підтримку. Сподіваємось на неї в подальшому. Тримаємось разом, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!